Добрий день і добрий час. Рада всіх вітати вас. Доброго ранку, дітки!
В кожного з вас вдома є багато іграшок. Вони різного розміру, кольору, різні за призначенням. Але всі іграшки цікаві, і ви любите ними гратися. Погляньте, скільки багато іграшок. Тут є і ляльки, і машинки, і кубики, і пірамідки, і м'які іграшки в тваринок та багато інших. Але є такі речі, про які слід сказати. Це не іграшки, це небезпечні речі, і гратись ними не можна. До нас хтось стукає. А, це ти, ведмедику, добрий день. В тебе щось трапилось? Я знайшов в лісі торбинку, там якісь предмети. Дітки, давайте допоможемо ведмедику розібратися з предметами за допомогою відгадок до загадок. Послухайте загадку. Маленького зросту, тоненька і гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Так, це голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Для діток небезпечно шити голкою. Ось наступна загадка. Два кінця, два кільця. Посередині цвяшик. Так, вірно, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, тканину. Та варто пам'ятати, що треба дотримуватись правил безпеки. Про наступний предмет у торбинці ми дізнаємось, відгадавши ось цю загадку. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Вірно, ніж. Ніж нам потрібний на кухні та в господарстві. Та маленьким діткам ніж до рук брати не можна, бо неправильне і необережне використання призведе до біди. Можна порізати руки, навіть все тіло.
Ведмедику, запам'ятай, гострі, ріжучі предмети, сірники, пігулки, електротовари – це не іграшки, і з ними гратися не можна, бо це небезпечно для здоров'я дітей. Отже, ведмедику, в торбинці були не іграшки, а небезпечні предмети. Щоб уникнути біди, все на місце клади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. До побачення, дітки, на все добре.